Хай Гриз, з вами ПоЗиТиВнИй БіС. Це другий відеоурок по програмі Artweaver Plus 5. На минулому відеоуроці я розповідав, як створити новий малюнок, малювати на йому, писати не вийшло через те, що щоб щось писати, треба платна програма, а не ось така, яка є. Я ще на минулому уроці розказував, як копіювати, вставляти, ворушити і так далі. На цьому відеоуроці я розкажу детально, більш детально про все. Про всі оці засоби і про усі оці засоби. Ну, може, про це не вспію, але про ті то точно. Сьогодні ми будемо працювати от з таким невеличким малюночком позитивного біса. Для початку що ми вже знаємо про це? Ми знаємо про пензлика, переворушіння, тоді про сітку, про магічну паличку ви не знаєте. Магічна паличка виділяє весь малюнок. Дивіться. Виділяється все. Все по деталях. І тоді ви можете не виділяти там, як ви хочете, там виділити цілу людину. Не треба виділяти цілу людину, а виділяється те, що на першому плані. Щоб його вироду, перше воно перестало робити, берете просто якусь іншу штуку. Так. Далі я вам розкажу про, як я його назвав, не знаю, що це таке. Це, так сказати, кольорова райдужна заливка. Те, що ви малюєте по цю точку, заливається ось така, як антилампа. У нас ще є лампа, а це антилампа. З якої сторони ви його берете, воно темніше є кольором, який ви вибираєте ось тут. Беремо чорний колір, виділяємо ось сюди, і воно заливається. Як бачите, досить таки гарно виходить. З гумкою ви вже знайомі, а ось і наша лампа. Вона, дивіться, нажимає... А, ні. Це штамп. Він теж працює тільки на купленій версії. Далі піпеточка. Ви вибираєте, який там хочете, навіть ось зелений. Нажимаєте піпеткою на колір, яким ви хочете малювати, і воно автоматично перероблює на цей колір, яким ви хочете малювати. Далі в нас заливка. Ну, я думаю, багато хто знає, що таке заливка. Там, де ви клацнете, заливається малюнок.
Ось. Бачите. Залився по цю точку. Так. Далі у нас, ну, лупа — це те саме кольцо. Просто у кого немає кольця, там, наприклад, у кого старий комп'ютер, то може пользуватися цим приспособленням. Рука, як на мене, це найбезполезніша вообще штука у цій програмі. Вона просто вращає саму цю малюночку по всіх сторонах. Далі у нас от така квітка. Вона просто малює непонятну лінію. Я дивився в інтернеті. Не ясно, що це за лінія. Ще. Є і цю лінію лучше. Та що воно? О. Є і цю лінію краще взагалі прибрати. Так, далі. Ми щось да пропустили, щось таке важне. Оце це теж на куплену версію. Бачите, воно зараз недоступне, воно тільки на куплену версію. Ну, бо багато всяких таких приспособлень тільки на куплену версію. Також ви можете вибирати, якщо візьмете пензлика. Ось, пензлик. Пензлик. Пензлик уже. Ось. Ви можете вибирати колір тут, як і тут. Також є отакий он. Пензлик, який не знає, що робить. Ну, він робить, він малює лінії. А, цей пензлик, він так якби зливає, розтягує, ви так як пальцем розмазуєте свою фотографію. Берете від краю і розмазуєте у всі можливі сторони. Це такий, типа, розпушувач. Так, ну про це все я вже розповів. Ви можете самі попробувати робити, самі експериментувати. Далі. У нас тут є це все, що знизу, воно платне, для платної версії, але робить оце все. Так, це ручка. Ні, це не ручка. Я трохи не розбираюся в цьому, ну, але це такий, якби, балончик. Воно малює як графіті. І можна дуже гарно щось намалювати, тоді змінить колір там і ще щось. Ні, ну, малює тільки чорним. Колір не вийде малювати. Да.
Так, далі у нас по списку безплатних отакий от. Дивіться самі, це без коментарів. Просто безполезні. Ну, ось такі воно лінії малюються. Ну, ось такий маркер, що ли. Далі у нас гумка, з якою ви вже знайомі з минулого відео. Ви ж знайомі з гумкою, правда? Хто дивився моє минуле відео, то буде знати, що робить гумка. Вона не повністю стирає. Ну, якщо вибрати певний ось такий воно пурхотний, як я його назвав. Ну, воно, бачите, стирає тако ледь-ледь-ледь-ледь. Стирає, щоб воно все добре зливалося. Воно, так сказати, поливає світлом. Чим ви більше малюєте, тим воно стає більш, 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 більш. І все. Наступне в безплатному. Це у нас пензлик. Він, ви вже схожий, звісно, на оце, але більш меншим слоєм це все малює. І тут можна намалювати різні так звані такі гарні малюночки. Ну, хто що хоче намалювати. Ну, якісь. Але таки, да, ця рука таки полезна. Наприклад, якщо воно в стороні, ви можете його перетягнути собі там, де вам удобно. І там все це робити, як вам удобно. Я говорив, що за допомогою цього... О, це око. Коли ви його нажимаєте, пропадає все, крім виділеного. Бачите, виділяння залишилося. Сама фотографія закривається такою шахматною дошкою. Так, далі в безплатному у нас залишилось небагато чого. Це райдужний пензлик. Тотальний переклад перекладається райдужний пензлик. Ну він геть не райдужний, просто ще одна банальна малювалка. Далі, далі, далі. Ось це приспособлення. Ось воно так ледь-ледь такими цяточками. На вашому малюнку воно може робити там якісь сліди чи сліди пограбування. І може слугувати, якщо вибрати там правильний колір, воно може слугувати як пудра.
Да. Як пудра. І останнє у безплатному. Це ось така штука, яка не знать наша їх всіх таких схожих. Ну, вона дуже схожа на це, на це, на це, да на все. Просто банальне чорне малювадло. Ну, я думаю, на цей урок хватить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. І до побачення! З вами був ПоЗиТиВнИй БіС. До нових зустрічей!